Дивіться сьогодні у програмі «Бунт на Шполянщині. Жителі села Іскри не конфліктують через ставок». На Корсунщині занепокоєні будівництвом транспортної підстанції. Чи не знищить це річку Рось?
Як можна забрати у своїх людей? Як можна? І віддати комусь чужому?
Обурені місцеві жителі зібрались біля ставка, аби ще раз нагадати, він належить громаді. Щоб опікуватися ним, ще декілька років тому селяни створили громадську організацію рибалок-любителів. Але, кажуть, вже декілька років сільський голова хоче віддати ставок в оренду чужинцям.
А тепер що, ми до ставка не підійдемо. Ми дивимося по телевізору, як показують, що річка, діти купалися та стріляли в їх. Таке й в нас буде. Я не вірю.
У нас вже є, вже є досвід.
Чужим не вірю. Своїм вірю, чужим ні.
Один ставок вже.
Сільський голова не розуміє претензій до нього, виправдовується не проти, аби на ставку хазяйнували місцеві, лишень потрібно все оформити згідно з законодавством.
Зобов'язати товариство виготовляти технічну документацію. На що були відповіді, що у нас документація є, а її по цей день немає. А щоб якось віддати чи на збереження, чи на відтворення, чи в оренду, чи просто віддати, потрібен бути хоч якийсь та договір.
Натомість селяни переконують, їхній очільник хоче піти проти волі громади і здати ставок в оренду бізнесменам. Кажуть, конфлікт триває роки.
Я вам можу сказати, що технічна документація в нас виготовлена є, яка була виготовлена в дві тисячі сьомому році і дійсна до двадцять другого року. двадцять тисяч ми заплатили на науково-біологічне обґрунтування, зареєстровано в державному підприємстві «Черкаси Риба», погоджено.
Що перепони нам? Под гроші все роблять. За гроші більш нічого, все куплено, і все. Всі виступають за те, щоб ставок остався в селі, щоб нікому йому не віддавати, щоб у нас є спілка, щоб спілка і держава.
Такої ж думки і чиновники в районі. Тут запевняють, готові допомогти громаді, але й вимоги до потенційного орендаря є.
Хто перший зробить всі ці документи, так. Ну, я рахую, що вчи- учитувати побажання громади треба, тому що вони там живуть, і я вважаю, що їм тільки треба першочергово надати в оренду землі. Те, що в наших буде силах, ми будемо старатися зробити, щоб отрималася громада.
Листи з проханням допомогти селянам розіслали у різні інстанції. Сподіваються, що їх таки почують і ставок не відберуть. А поки земляки та влада з'ясовують, хто ставку господар, Сашко закидає вудочку і вірить, що так вільно рибалити зможе і в майбутньому, бо інших розваг у селі бракує.
Ну тут сома витягували одинадцять кілограм. Мулом нічим не воняє, вона хороша, це тут риба.
О, а це як продадуть, я не знаю, що тут оце воно будуть. Це ж тут ось кажуть, що на одну вудочку можна буде ловити, а вони ж не дозволять. Скажуть, платіть за бі- білет, куплять це все.
Замуленість мілководдя та водорості по всій водоймі. Станом річки Рось занепокоєні не лише місцеві жителі, але й екологи.
На жаль, сьогодні води набагато менше, ніж очікували. Не дивлячись на те, що пройшли оці такі дощі, тобто води взагалі небагато. І її, її треба скидати, ну, так, як треба, для того, щоб річка мала змогу виконувати свої, свою природню, своє природнє завдання.
Фахівці кажуть, причина такого стану річки у тому, що санітарний скид води проходить не за правилами.
Річка повинна текти в виробленому своєму руслі. Якщо вона буде так текти, оцього всього не буде. Оцього всього не буде. Але маємо те, що маємо. Е, санітарний скид повинні скидати з цих міні-турбін. Е, пів, е, один, один і два куба в секунду скидати. На даний час працює тільки одна міні-турбінка.
Орендар греблі Стеблівської гідроелектростанції вирішив встановити міні-турбіну на Росі. Селян це обурило, бо ж переконані, що це вб'є річку остаточно. Аби обговорити ситуацію, жителі Стеблева зібралися на громадське обговорення. За будівництво висловилися чиновники від управління водних ресурсів. Мовляв, це необхідно, аби забезпечувати людей із декількох населених пунктів питною водою.
Не можна скинути воду з верхнього б'єфу, а нижче розташований водозабор міста Корсунь-Шевченківського. Скидаючи воду із нижнього б'єфу на водозабор, там створюється надзвичайна ситуація, тому що це вода збіднена киснем.
Стеблівській гідроелектростанції вже понад шістдесят років. Технічно гребля давно вже застаріла, тож будівництво міні-турбіни – найперше, що потрібно зробити, переконують представники орендаря.
Стан щитів і самих биків в такому стані, що якщо ними оперувати, вони просто вже технічно застарілі і буде техногенна катастрофа. Тому з цього вони вийшли і розробили оцей проект, з яких буде скид води робитися з верхнього шару, а мінімальний скид води буде робитися дійсно через ті турбіни, які стоять великі теж. Воно буде все працювати в паралелі.
Людей ж обурило те, що орендар має намір розпочати будівництво без обговорень.
Знайти треба компроміс, нормальний компроміс. Сядьте з людьми, об'ясніть їм, да, підіть на уступки, десь вкладіть гроші, поставте ті міні-турбіни, відкрийте ті е, заставні, щоб воно йшло. І ніхто до вас претензій не матиме. Абсолютно. Тому що всі сьогодні тільки переживають за те, щоб у нас була річка.
Та віднайти компроміс так і не вдалося. Стеблівську громаду ніякі аргументи не переконали. Майже двісті осіб проголосувало за те, щоб терміново скликати сесію сільради, аби призупинити будівництво трансформаторної підстанції та встановлення міні-турбіни.
Підозри, що це незаконно вирубка.
Значить, в цьому лісництві і в прилеглих кварталах ще проводиться даного виду.
У відповідь щодо закидів небайдужих черкасців лісівники показують відповідний документ – лісорубний квиток, який є законною підставою для суцільної санітарної вирубки шістдесятилітніх сосен. Про правомірність робіт тут свідчить і ділянковий стовпчик, де вказано координати, площу та вид вирубки. Лісорубний квиток виписують відповідно до багатьох вимог.
Він чітко прописаний в законодавстві, і якщо не буде якогось одного підпису у е, попередніх матеріалах, ця рубка просто не відбудеться. А сюди залучаються і е, працівники управління обласного, фахівці, сюди залучаються, що саме основне, це е, працівники лісозахисної станції, яка теж яка знаходиться у Білій Церкві, які обстежують насадження знову ж таки по всій Україні.
Втім, остаточне рішення приймають уповноважені особи. Дерева на скандальній ділянці через пожежу втратили свою біологічну стійкість, каже очільник місцевого лісництва.
Ці дерева були пошкоджені пожежею, а при пожежі вони ослабли і проходить масове всихання після пожежі. Тому що якщо пожежа проходить, підстилка, слой підстилки горить постійно, хоч пожежу ми затушуємо, але підстилка горить і виходить опіки кореневої шийки. І потім дерево ослабляється, на його відчуваються все шкідники, і відповідно це дерево через певний час всихає.
Деревина сосен переважно обвуглена і вона по ГОСТу неліквідна, тому від вирубки підприємство має лише збитки. Тільки на цій ділянці лісгосп втратив майже триста тисяч гривень, з яких чимала частка осіла би податками у місцевому бюджеті. За рік на цьому місці після підготовчих робіт висадять молоді деревця. Десять років тому на цьому місці була масштабна пожежа, тому довелося провести санітарну вирубку. Тепер тут молодий ліс. Щоб саджанці прижилися, за ними не один рік доглядають фахівці.
Весною наступного року тут буде проводитися доповнення. І на це місце, де я зараз витягнув цю рослину, яка загинула, буде посаджене нове деревце для того, щоб забезпечити стовідсоткову приживлюваність.
Клопоту лісівникам додає й негода. Нещодавно у Свидівському лісництві буревій потрощив дерева на площі майже вісімдесят гектарів. Сьогодні фахівці підраховують збитки та готуються до вирубки понівеченого лісу.
Поперед цього якраз жара була і почався дощ, вітер, і почали ламати дерева. Якраз нас застало на роботі, ми були в конторі сільського лісництва. Наламало, ви самі бачите, можете подивитися. І по лісі, біля контори, тільки забори поробили, все воно буревій таке зробив.
Питанням збереження лісів займається і відповідна громадська рада. Її очільниця радить усім небайдужим землякам.
Кому дійсно цікавить ем, е, екологічне майбутнє міста і області, і взагалі нашої України, е, не соромтеся, підходьте, запитуйте документи. Коли ви- е, рубають ліс, чи є талон на вирубку, коли здійснюється заб- забудова території, чи це є паркова зона, чи це територія, прибережна територія, е, чи це зона як- якогось е, заповідна територія, питайте, чи у вас є дозвіл. Як в даному випадку ми побачили, що, звичайно, ця робота здійснюється е, правомірно і з дотриманням законодавства України. Це
Черкаська громадська активістка Яна Бакрадзе заснувала у рідному місті екологічний рух під назвою «Чиста хвиля Че». Разом із однодумцями дівчина щовихідних влаштовує креативні суботники, прибирає молодь переважно пляжі, адже хоче жити у чистому місті.
Зробити простір класний е, для громадськ... ну, громадський, для спілкування, показати людям, що в принципі за декілька місяців можна зробити із е, смітника е, щось класне, де можна буде м, приходити з сім'єю, не боятися наступити на скло.
Разом з Яною ми вирушили на рейд Черкаською набережною. Із собою дівчина прихопила сміттєві пакети. Прибираючи пірс, вона дивується, всі хочуть бути здоровими і жити у чистоті, натомість самі ж забруднюють довкілля.
Ну, людина, коли п'є, в неї мозок, звісно, відключається, тому тут все логічно. Тут конфетку. Мама дала, на конфетку дитині. Дитина викинула. Я, щоб сказати, донеси до смітника, привчать якось з малого дітей. Тут ніхто не побачить, я в кущики вкину, а ще пісочком закопаю. Типове сміття, пляшки, цигарки, всяке непонятне дрантя, яке воно тут з'явилося. Люди просто не думають не тільки про себе, про, с- про своє чисте місто, а взаг- а взагалі не про дітей, ні про що не думають. Все робиться на автоматі. На Дніпрі дуже сильний вітер, і тому всі ці смітники, весь цей верхній с- шар см- сміття, він просто розлітається і осідає тут, на березі, або ще гірше, просто попадає в воду.
Що думають про стан набережної, розповіли й черкасці. Найчастіше їх обурює сміття, необлаштовані місця для відпочинку, ресторани замість дитячих майданчиків та небезпечні провалля прямо на тротуарі.
Не подобається ями, бугри от эти всякі. Ну, то, що озелення, озеленення все, все он, сох, посохло половина.
А так. І риба не ловиться. Не нравиться теж. Стан пляжів дуже поганий, звісно. Особливо з тої сторони, і тут. Та нема ж ніяких условій, ні, нічого. Мусор, грязь.
Беспорядок, э, кругом набросан мусор. Поэтому и не нравится. И неухоженность.
Цивілізованих пляжів у нас не так багато. А якщо вони є, то там нема де й ногою стати. Людей там дуже багато. А таких стихійних е, пляжів у нас достатньо, і тут доволі не- непогана природа, і вода чистенька, але, на жаль, так, тут дуже грязно.
Несолодко доводиться водіям, що намагаються дістатися пірсу. На жаль, глибокі ями на дорогах – візитівка Черкас.
Просто изумительні дороги. Лучших не придумаєш. Якщо знімали б фільм про космос, то можна було б ніяких декорацій і не робити. Вулкани як на місяці, кратери. Машина сипеться гарно і регулярно. Сипляться вся ходова, всі шарові. Це летить і вбивається за місяць, якщо їздиш регулярно.